Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні приготую соленики. Соленики в мене будуть і солені, і солодкі соленики. Хочу вам розказати трошки історію солеників. Це є закарпатська національна страва. Ви знаєте, що в Закарпатті проживало, це була і Угорщина, і Словаччина, і Румунія, і Польща, Україна. І о, ці соленики — це є як така багатонаціональна страва. І раніше їх, раніше їх робили на дріжджах. Тепер їх роблять на розпушувачі. Вони більш хрумкі, більш такі на сметані, на кефірі, безліч варіантів є, як робити ці соленики. Соленики у нас і раніше, і зараз печуть на свадьби, на Різдво, на Великдень. Ну що, починаємо, починаємо. У мене сто п'ятдесят грам кімнатної температури масло. Масло можете любе брати, в принципі, сімдесят три відсотки, вісімдесят два відсотки, це без різниці. Добавляю, дуже цікаво, що я буду додавати одну ложечку чайну смальця. Ну, тільки одну чайну, більше ні, але він все-таки також дасть щось своє у цьому рецепті. Добавляю сіль. Солі я буду додавати небагато. Поки я буду додавати солі одну чайну ложку. Ви знаєте, буду додавати чому одну чайну ложку, тому що буду розділяти тісто на два. Поки що одна чайна і одно яйце. Ідуть два яйця сюди, але я поки по одному буду вбивати і буду файно то розмішувати. Це сіль, одно яйце і масло. Буду пробувати так. Масло не дуже розтоплено ще. Добавляю чайну ложку цукру. У мене тут досить малесенька ложечка. Цього достатньо, бо соленики в нас солені. Бачите, масло це файно розмішало. Добавляю ще одне яйце. Яйця перед тим, як ось тістечко робите, вбиваєте, треба мити. Я ставлю на стіл, то що я завжди мию. Знову так файно розмішую. Ось так, бачите? Далі я додаю двісті грам сметани. Нежирну сметану. Сметана має бути десять відсотків, п'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків це вже багато. Також файно розмішую. Ось таке цікаве. А тепер буду додавати борошно. Ні, не буду додавати борошно. Ділю на дві частини, бо в нас іще буде солодке. Так, бачите, я забула.
Ділю на дві частини. Ось у мене ще одна мисочка, і я буду тістечко пересипати в мисочку. Половину тіста. Ну, це ще не тісто. Так, у мене сир, дивіться, у мене сира, ну тут у мене багато, але на одну порцію йде сто тридцять грам сира, сто двадцять — сто тридцять. Я буду натирати сто грам сира. Дивіться, третю частину я відсипала на солодкі, і в мене ось то, що тут залишок. Натираю сто грам на дрібній терці. Сир сливочний. Мені здається, проблем не буде, не то, що здається, можна і твердий доста, хто який любить. Щоб смак сира був, знаєте, такий. Так, сто грам тертого сира я натерла, бачите, на такі дрібні-дрібні терочки. Ось така горочка гарна. Так, висипаю, не пади. Висипаємо. Так, перемішаю трошечки, ось так ось. Тепер додаю знову сіль. І ще додаю пів чайної ложки солі. Десь так, пів чайної, більше, напевно, не треба. Цього буде достатньо. Добавляю борошно. На всю порцію борошна триста грам. Сюди піде двісті — двісті тридцять грам борошна. Борошно у мене, ви знаєте, полугрубе. Того, що є борошно гладке, таке, що ви печете без квіти, не дуже воно сюди піде. Ну, можна спробувати, правда, але старатися, щоб борошно було таке грубого помолу. Ось так. Розпушувати завжди треба так ось ним зробити, бо він знає, буде з грудочками. Так, десять грам розпушувача. І буду замішувати. Якщо у вас туге тісто буде, трошки додавайте сметани, щоб ви бачили, щоб тістечко було еластичне. Замішую тісто. Ви знаєте, дуже добре я ось так. Тут у мене двісті двадцять грам борошна. Бачите, як добре. І все, все добре в мене. Ось дивіться, одну третю частину я буду відділяти, того що будемо робити ще з кмином. Бачите, таке тістечко файне. М'ягеньке. Так, це ми на тарілочку. А сюди я буду додавати кмин. Я його розкрию. Бачите, воно від сира. Ось яке від сира. Таке аж пористе. Таке, бачите, аж все розтягує все. Добавляю кмин. Кмину я буду додавати Я думаю, кавової ложечки нам достатньо буде. Ну да, ось так. Кавову ложечку і буду його тепер змішувати. Ну, кмин це для шлунку дуже добре, якщо ви знаєте, то не так для шлунку, як для кишечника. Ось так. Правильніше. Так, дивіться, в цю третю частину, яку я відсипала, це у нас буде на солодкі наші ці е, соленики. Я буду додавати е, столову ложку цукру. Столову, ну і ще пів. Це не столова, це в мене десерт, а значить повна столова ложка буде йти цукру. Це у нас ідуть на солодкі. Так, розмішуємо. Тут уже в нас все є: яйце, масло, сметана. Ми вже тут маємо все. Тільки треба буде мені сюди додати розпушувача, хоча б три грами розпушувача я буду додавати. І борошно. Так, столова ложка в нас була повна цукру і п'ять грам розпушувача. Я додаю оцю третю частину, яку я відділила. І поступово буду додавати борошно. Поступово. Тут я вже додала двісті грам. Уже двісті в мене є. Ну, тісто має бути точно таке, як солене. Просто що воно буде в нас солоденьке, солодке. Вимісила вже тістечко. Це у нас буде на солодкі соленики. Воно таке ж, бачите, м'ягенькое такое, от якое має бути. М'яке-м'яке. Скручу його в такий м'ячик. І трошки нехай постоїть. Так, роблю ганаш. Це у нас до солодких солеників. тридцять грам вершків, тридцять-сорок більше не треба. Ну, тридцять. тридцять грам вершків. Потім я додаю масло, двадцять грам масла, і це все буду файно розтоплювати. Най се розтопить. Дивіться, вершки у мене вже до кипіння з маслом я довела. І додаю вісімдесят грам шоколада. Ну, шоколад у мене трошки тут є чорний. От мені тут з Канади привезли шоколад. Все, остаточки, так я всі-всі разом сюди. Молочний, вісімдесят грам, і я це все буду топити.
Це у нас буде до солодких солеників. Бачите, я вже з вогня вогонь виключила, і я хочу, щоб ви бачили, треба ще файно так помішати, то, що я додавала масло. Ось так має бути, дивіться. Ось такої консистенції. Ось дивіться, я ось таку форму собі зробила. Вони буде товстенькі. У мене ложечка від чайна. І щоб були однакові, я собі ось так от чайну ложку і кружечок. Можна жгутики робити, але я не знаю, чи це так, чайна ложечка. Щоб однакові були. Але щось у мене не дуже вони однакові. Добавляю. І ось такі от роблю м'ячики. Я вже докручую, верчу, кручу. Ось так. Ось дивіться, щоб вони були такі кругленькі, щоб не було ніяких там таких, як полосочок, якихось зліплених, бо то воно зразу буде видно і на тісто, коли будуть це пекти. Вони такі будуть. Ну, ще три штучки залишилось. Ви знаєте, я трішечки олії тут капнула і ще з цієї сторони, з одної, з другої, і файно розмащую кісточкою. Ось, це тільки один раз, потім не треба буде вже. Файно вимащую. І що, будемо пекти? Нагріта. Так, чотири, чотири. Добре, добре. Ви знаєте, якщо у когось є ось така вафельниця, це старенька вафельниця, вже їй десь років сорок. Діставайте і ось так от печіть, як я. Хвилини три, дві-три хвилини. Які файні. Ну що, допікаємо. Допікаємо. Це вже ми допікаємо солодкі. Ось дивіться, які вони гарні. Такий колір у них такий гарний, такі пропечені, хрустящі. Я вже такі хрумкачі, я вже пробувала. Дуже файні. Печу? Так.
Такі пречудові. Пречудові. Все, ще три і все. Все, останні готові наші кругляшки. Ось які гарні, ось які гарні. Ох, упав. <laughs> Упав. Солодкі, солені і з тминчиком солені. Так, соленики мої, бачите, вже остили. І зараз я збираю солодкі соленики. Так, оце шоколад. Дивіться, який у мене шоколад. Бачите? Він як нутелла. Ось який він. Ось такий має бути густий. Я буду його намащувати. Ось так. На солодкі соленики. Він прекрасно маститься. Так, на края, щоб я могла його зліпити. Другий змащую зверху. Приліпила. Тут у мене молоті горіхи. І я буду присипати молотим горіхом. Можна з фундуком, хто як любить. Ось дивіться, я вже один попробувала. Маленький получився. Змащую далі. Ось дивіться, ви знаєте, я хочу з кокосом ще присипати. Ось як гарно. Одні будуть з горіхом, другі будуть з кокосом. Хтось любить кокос, не шкодуйте, присипайте. Ось дивіться, які вони також цікаві з кокосом. Знаєте, хочу попробувати. Напевно, цей збираю собі. Ану, пробуємо. Чуєте? Бачите, який він? М-м. Просто пречудовий. Соленики вдалися. Знаєте, дивлюся, любуюся. Тут у нас тмином, тут у нас просто солені, соленики солені. Це із тою пастою, що я робила шоколадною, з кокосом присипкою і з горіхом. Пробую з горіхом. Так, цей пробую, теж мені цей більше подобається. Ось, бачите? Ось який він. І він теж має хрустіти. Це печенечко. Все як має бути. Хрустить. Пречудовий. Пресмачнюще печення.
Ну що, друзі, соленики мені ся вдали. Ви знаєте, я ж ся сама радую. <laughs> Дивлюся, дуже гарні і такі смачні. І що хочу сказати, хто не має оцієї вафельниці, ви знаєте, можете собі придбати таку вафельницю, вони ж продаються, і вони не є дорогі, ці вафельниці. І можна пекти навіть торти, із цих, ну, з вафлі можна робити хоч що. Але цей рецепт — це просто, ви знаєте, унікальний рецепт. Так що спробуйте, печіть, смачного вам і будьте здорові. Підписуйтеся, хочу сказати. Дякую вам за підписки, дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал, за ваші всі коментарі приємні. Мені дуже приємно читати коментарі. Я, правда, все не встигаю, тому що чоловік мені читає, бо і ще читати буду півдня, то ніч не зможу зробити. І взагалі дуже вам дякую, дуже-дуже-дуже. І будьте здорові.